Вітаю, друзі! Ця порода виведена в Німеччині. З 1925 року ця порода входила до 7 офіційно визнаних службових собак. І зараз продовжує залишатись такою. Це короткошерстна собака середнього розміру. Висота в загривку десь 53-63 см. Вага 25-30 кг. Предками боксерів були брабантський бойовий пес та англійський бульдог. Вони мають потужні щелепи і здатні до захоплення великої здобичі. Це одна з найпопулярніших у світі порід собак. У 2010 році боксери займали 7 місце серед найпопулярніших собак у США. Боксери – робочі собаки. Їх використовували в арміях різних держав у різні часи. Сьогодні ці собаки служать в поліції, а також як рятувальники, поводирі сліпих, охоронці та в спортивному дресируванні. У родинному школі боксер – це невтомний клоун, веселун, прониза і спритник. Це осередок життєвої енергії, зворушливої впертості, дивовижний хитрун. Боксери – дуже активні собаки, які нудьгують без нових вражень. Вони маніпулятори, майстерні та кмітливі. Вони вважають за краще бути в компанії своїх власників і є вірними друзями та захисниками, які люто охоронятимуть свою сім'ю та житло від чужинців. Якщо боксер виріс у будинку з іншими тваринами, то він добре з ними ладнає. Проте їм не можна дозволяти вільно гуляти по окрузі, без нагляду, бо вони можуть нападати на інших чужих собак та котів. У боксерів висока потреба у фізичній активності. Якщо їх не вигулювати, то вони можуть поводити себе деструктивно. Ця собака ідеально підходить для людей, які воліють майже не розлучатись зі своїм вихованцем, або для великих галасливих сімей, будинок яких майже ніколи не буває порожнім. Боксери погано переносять спеку, тому бажано, щоб господар завжди мав з собою воду в літню пору року. Проте взимку, із-за короткої шерсті, їм також потрібен захист від холоду. Цій породі необхідна рання соціалізація, тренування та дресирування, щоб вони набирались досвіду поводження в соціумі інших людей та собак.
Зазвичай дресирування проходить без проблем, оскільки собака від природи наділена інтелектом та послухом. Від господаря потрібна послідовність, винахідливість, терпіння та доброта. А також вдосталь собачої смакоти в кишенях для заохочення собаки виконувати ті чи інші команди. В певний період часу для правильного дресирування господарю бажано водити собаку в кінологічний клуб для навчання або прислуховуватись до порад професійного кінолога. Якщо ви маєте свою сторінку у Facebook, то приєднуйтесь до групи, яка називається «Породисті собаки в Україні». Посилання на групу в описі відео. Також після перегляду цього відео переходьте на мій канал, де ви зможете подивитись багато відео про інших породистих собак. І не тільки про собак. Також, якщо ви бажаєте фінансово допомогти на розвиток мого україномовного каналу, як це зробити, дивіться в описі відео. Це відео було зроблене за сприяння Смілянського клубу собаківництва «Сан-Голден». Дивіться посилання на їх Facebook-сторінку в описі відео. Всім, хто дивився, я бажаю удачі!